Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас 12 серпня і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. Наскільки ця неділя затягнеться, я не можу вам нічого відразу сказати, бо минула неділя в мене затяглась аж на 2 тижні. Тут як буде, я не знаю. Будемо дивитися, як буде, що вам мені показати. Як будуть великі просування, то буду вам показувати. Якщо буде там на одній роботі або зовсім не буде що показувати, то, звісно, тоді мій рукодільний тиждень затягнеться аж на 2 тижні. Але я все-таки хочу зняти вступне відео і показати, з якими роботами я обов'язково буду працювати на цьому тижні. Ну, якщо щось ще новеньке з'явиться, то, звісно, буду вам показувати або всередині, як буває натхнення, мені хочеться робити зйомку, то буду вам показувати, а якщо ні, то наприкінці обов'язково. Так, я буду на цьому тижні обов'язково вишивати сонях від Анастасії Єрмакової. Це серія Ботаніка. Покажу вам зараз прев'юшку, думаю, ніхто не забув, але хочу показати, вдруг хтось новенький і не знаю, бо тут, бачите, одні листочки. І ось так показую вам, це сонях, це мій липневий старт. І тут вже у мене готово 40%. Я буду зараз переп'ялювати, бо я вам зняла відео, ще не переп'ялила, хочу вам показати. Я ж не буду вам пусту канву показувати. Ось так ви зараз бачите, а вже наступний кадр, звісно, буде переп'ялена канва і буду я далі йти вгору. Я вишиваю її на аїді синього кольору 16-го каунту. І друга робота, скоріш всього, буду брати, я не знаю. Ну, в першу чергу це буде сонях, тому що в серпні тут повинен бути фініш обов'язково. Мак я не знаю, хочу теж фінішувати, але вже як буде. Це теж серія Ботаніка, показую ось така. Так, покажу вам. Так і так, бачите. Це серія теж Ботаніка, теж схема від Анастасії Єрмакової. І тут вже в мене вишито 20%. Тому по розмірам вони майже одинакові, там може плюс-мінус якісь 500-600 хрестиків, десь по 13 тисяч хрестиків. Але В першу чергу я хочу завершити сонях, а потім вже будемо і завершити вишивати мак. Звісно, надовго я не буду відкладати, тому що я їх хочу завершити в цьому році, вони стоять в мене по плану. Тому ці дві роботи обов'язково ви будете бачити на цьому тижні. І третя робота, яку я хочу взяти на цьому тижні, зараз хвилиночку візьму. Я швиденько приготувала, але так далеченько поклала. Це моя гейша, яку я вишиваю на гобеленовій сітки, гобеленовим стібком. Так, чудово, чудово все звучить. Дизайнер у нас Галарт Дизайн. В роботі у нас 60 759 хрестиків. Я вишиваю гобеленовим стібочком, я вам казала, тут 74 кольори і 2 бленди. І розпочала її 9 квітня цього року. Це були мої квітневі старти. І на даний момент тут же у мене вишито 13,8%. Я з цією роботою звітую кожен місяць в групі у дизайнера. Тому цього разу вирішила не затягувати, як минулого в останні 2 дні брала і вишивала. Цього разу я вирішила взяти її раніше, вишити, і щоб я вже була спокійна, що я можу <laughs> зробити звіт. Тому буду вишивати ось цю красу. Ще у мене по грі потрібно вишивати людей, тому якось так зорі склалися. Я думала, що я хочу її повишивати, але, бачите, і людей потрібно вишивати, і звіт потрібно буде зробити. В яку сторону я піду, я ще не вирішила, тому що зараз вам тільки дістала цю роботу, або з цієї сторони, не знаю, ще я не вирішила, куди піду, в яку сторону. Бачите, як вона у мене буде виглядати. Так що, що вже вишью, то, звісно, вам і покажу, в яку сторону я піду, я ще не вирішила. Так що це все, що можу я вам розповісти про цю роботу. В яку сторону піду, звісно, ви побачите. Саме головне, що в мене вже обличчя вишито, навіть ось плече гарне. Вишивається цікаво, мені подобається і подобається, що виходить. Я дуже задоволена, що спробувала і гобеленовий стіжок, і цього нового дизайнера, і на гобеленовій сітці, все нове, і я дуже цим задоволена. Ну, все, пішла я працювати. Якщо щось буде ще новеньке, то, звісно, вам покажу, розкажу.
Дуже хочу з вами зустрітися через тиждень, а як воно вже буде, то, звісно, ми з вами дізнаємось я через тиждень, а ви через секундочку. Сьогодні вже у нас 19 серпня, вівторок, і я прийшла вам показувати, що ж я вишивала на цьому тижні. Робіт в мене було небагато, тому і відео не буде дуже великим. Але буду показувати, все ж таки я ж вишивала. Перша робота, яку я вам заявляла, це був в мене сонях від Анастасії Єрмакової. Зараз вам покажу спочатку прев'юшечку. Так, ось така прев'юшечка, такий сонях в мене буде. І на цьому тижні йому дісталося саме-саме найбільше часу я приділила йому. Зараз вам скажу, аж раз, два, три, чотири, 5 днів. Я його вишивала 5 днів. І за ці 5 днів він в мене підріс аж на 3572 хрестика. Гляньте, який гарний вже сонях. Ви бачили задню частину, низ. От бачите, склонно. А потім я переставила п'яльця і ось бачите, як гарно підріс мій сонях. Я вже на фінішній прямій. На початку тижня ви бачили, тут було 41%, а зараз вже в мене 73%. Тому я на фінішній прямій, залишилось в мене тут 1900 хрестиків і 1900 беків. І буде в мене фініш. Вийшло в мене тут вже 17 кольорів. Я вчора вишивала на вибування. Я так міняла. Спочатку брала колір там, де більше хрестиків вишивала, потім там, де менше, більше, менше. Ось так чередувала. І вже завчора я вибило в мене, ну, кольорів 10, це десь так. Бо деякі були там знизу, які на листочках. І ось бачите, як гарно зараз вже виглядає в мене сонях. Звісно, коли приберуться оці квадратики, буде ще краще. Ну і на зараз дуже мені подобається, як вже виглядає. Дуже гарно. Швидко, швиденько, тому хочу його завершити.
Мета була в мене завершити його влітку, і я сподіваюся, що я все ж таки встигну його дошити. Це перша робота, з якою я працювала, і друга робота, з якою я працювала. Так, прибираю, щоб нам не заважало, а може так під низ покладемо. Я вирішила взяти свою гейшу. Ось цю гейшу я брала. По завданню в грі потрібно було вишивати людей, і я хотіла наприкінці місяця взяти її повишивати, але було завдання, і тому я вирішила, що потрібно її вишивати. І ви бачите прев'юшечку, і я на ній вишила 2312 стібочків. І по відсоткам це вже з 13,8, вже в мене тут 17,6%. Потрішки, потрішки вона в мене підростає цього разу. А я вам казала, да, що я не знала, в яку сторону я піду, чи вверх, чи вниз, і все-таки я вирішила піти ось в цю сторону. Бачите, зробила я отакий, так поближче вам піднесу, щоб вам видно. Такий рваний краєчок я зробила. З цієї сторони в мене не вийшло, бо не можу, я виходжу за поля, тому якщо залишається тут пару стібочків, ну не будеш відривати ниточку. Ну, а знизу в мене прям так гарненько вийшло. І ось, бачите, додавалося мені волосся. Ось так. Це десь, от, бачите, ось ця прядочка, отут все не дійшла, десь отак от вона, оце в мене прядочка, да? Ні, отак от. Оце ж нема ще якраз хвиляста, от воно. Ось воно десь отак от. Тут краєчок. Тому ось така гарна дівчинка. На 2300 хрестиків в мене підросла, чим я дуже-дуже задоволена. Дуже гарно виходить. І шиється швиденько. Вишивала я його всього 2 денечка, 3 денечка. За 3 дня я зробила ці 2300 хрестиків, чим дуже задоволена, що робота у мене не відкладена, а все ж таки потрішки вишиває. Ну, і ще була в мене одна робота, яку я вирішила вишивати на протязі місяця. Я зняла початкове відео на початку місяця і вже покажу вам наприкінці місяця, з якою роботою я працювала. Це робота з моїх старих робіт. Я вирішила потрішечки всього там по 200, по 300 хрестиків, але на тиждень вишивати, показувати. Ну, що я вам буду 200 хрестиків показувати, не буде цікаво, а вже За місяць все ж таки, я сподіваюся, буде такий хоч трішки замітний результат. Тому вже наприкінці місяця вам покажу. Вам вже недовго залишилось чекати, всього там якихось 10 днів, трішки менше вже сьогодні 10 днів, да, 10 днів. Тому, сподіваюсь, ви почекаєте. Ну, з вишивки це і все. Більш нема мені що вам показувати. Дві роботи, які я продвигала. Звісно, соняху більше достається, тому що хочу його все ж таки завершити. Так, покажу ще раз вам сонях. І ще в мене був виграш, який я виграла. Я виграла сертифікат і на нього обрала собі подаруночок. Який це подаруночок? В рукодільному сундучку я заказала. Ось, бачите, зараз вам дістану і покажу. Я вирішила спробувати нашого українського торговельного дизайну представника Марічка. Ось бачите, бо надивилася багато, всі вишивають, всім подобається, і я вирішила скористатися з такою нагодою і заказати собі ось такий набір «Весна у Парижі» від Марічки. Все, я там хотіла собі бджілку, більш склонялася, щоб її вибрати, але з тим, що ця торговельна марка закривається поки що на невизначений термін, і в деяких вже магазинах, ну, неможливо купити наборчики, а все ж таки спробувати хочеться. Мені ще там подобається, ще один там набірчик подобається, там де овечки. Ну, я так склонялася і вирішила, що все ж таки я хочу ось такий набір «Весна в Парижі», розмір 13 на 18, НК 032. Бачите, анкоровські нитки, я так розумію, і тканина Цвейгард. Переверну вам, покажу, що тут ниточки, ось бачите, таке біла тканинка, ниточок небагато. Да. Кольорова символьна схема, голка для вишивки, інструкція, нитки муліне і тканина. А може, все одно відео нема що вам показувати, то давайте відкриємо наборчик. Я його не відкривала. Тому буде цікаво, може, і мені подивитися, що ж тут є. Так, давайте зараз тут відкрию, знімемо.
Тому показую вам ще раз прев'юшечка. Це просто, бачите, така картонка. Схема у нас іде на один лист. З однієї сторони, ось так ви бачите, схемка, а з іншої сторони йде схемка з беком. Один листочок десь А3, скоріш всього. Потім у нас іде інструкція і окремо йде ключ і розказано, як, бачите, ключик і розказано, як вишивати. Так що ключик окремо, схемка у нас є, ниточки. Ви бачите, ниточки, 23 кольора у нас, ниточок не дуже багато, так складені, і тканинка. Тканинка така м'якенька, я вам хочу сказати. І тут десь я бачила голочку. Бачите, не буду так вже розкривати. Бачите, і голочка. Так що ниточки, все стандартно. Дуже мені хотілося на схемку подивитися. Потрібно буде зробити перенабірчик, але можна, я вам хочу сказати, можна і, може, я і не буду робити перенабір, а вишивати по паперу. Тут дуже гарно видно значки, різними прям кольорами такими, то я думаю, що можна буде, не буде пливти, зливатися, то можна, бачите, я там вам краєчок так покажу. Ну, я думаю, вже багато бачили, бачите, так от, то різними кольорами, то можна вишити і по паперу, можна перенабрати, то вже буде як настрій, коли вже я вирішу його вишивати, то вже будемо вирішувати, як будемо його вишивати, чи по паперу, чи перенабор. Так. І, звісно ж, я не могла тільки один наборчик, думаю, потрібно ще щось собі заказати в магазинчику. І я собі заказала, зараз трішки пошуршу, дістану, дві таких канви, одинакові вони, розміром 50 на 35, це Лінда 27-го каунту. А чому я їх вирішила заказати?
Тому що в мене є ось таких два наборчика від чарівної миті. Морозний візерунок і калинова розпись. Я дуже хочу їх вишивати, не знаю, на наступний рік будуть вони в планах в мене стояти чи ні. Це ще велике питання. Але ви бачите, тут канва 16-го, навірно, ні, 14-го каунту, ось така. Тут буде бісер, да, бісер, нитки. І я вирішила Аїду 14-го каунту замінити на Лінду 27-го каунту. Якраз, я думаю, буде равноцінна заміна, буде дуже гарно. Теж білого кольору. Вирішила відразу вам показати, і я складу цю тканинку, відразу складу в наборчики, щоб я знала, що як тільки мені захочеться їх повишивати, то в мене вже і тканинка все вже буде. Так що ось такі дві тканинки до цих наборчиків у мене теж є. І це всі були покупочки, і рукодільний сундучок, як завжди, кладе подаруночок. Це цукерочка, чайок, лаваре і їхній візитівка їхня. Дуже швидко дівчата спрацювали. 2 дні і все готово. Дуже задоволена я цим магазинчиком. Може, десь щось є і дешевше, але мені подобається скуплятися. Це два місця, де я завжди скупляю. Це або у Іванки, або в рукодільному сундучку. І також в мене прийшла посилочка з темами. Там дитині заказували деякі речі. І, звісно, я ж не могла і про себе забути, тому вирішила заказати ось таких два магнитика котячі. Вони так, не знаю, як будуть триматися. Тут не дуже величкі, тут такі вони пластикові. Я думала, що буде трішки інакша тут основа. Ну, нічого, мені сподобалась більш картинка, я дуже багато вибирала цих котиків, ну, чомусь мені ніхто не подобався. А ці мені сподобались, тому будуть в мене ось такі два котика. І я знаю, куди я їх прицеплю, бо одного котика я загубила. Тому я іскала тільки котиків, мені дуже хотілося котиків. Так, і два котика в мене з'явилося. І ви знаєте, що я ще і в'яжу. Зараз я теж в'яжу, але там зовсім-зовсім трішки в'яжу, нема в мене часу.
Тому поки нема що вам і показувати. Ну, хоча на тому тижні я в'язала гачком, і спицями потрішки в'яжу, і ниточки в мене лежать, і хочу я в'язати. Але ж я не знаю, де я можу ще взяти пару рук, щоб і в'язати, і в'язати, і вишивати. Тому я вирішила для свого блокнотика заказати ось такі наліпки з в'язанням. Гляньте, які вони чудові. Оцей гномик я роздивлялася. Вообще суперовий. Гляньте, який він класний. Тому я собі, бачите, тут 50 штучок ось таких різних киця з клубочками. І я покладу іменно в цей блокнотик. І от для цього блокнотика у мене буде в'язальні такі наліпки. Я ще шукала наліпки з вишивкою, але чомусь, ну я не можу, типа така тематика така, тільки щоб вишивка була. От в'язання є, шиття є, а вишивки я вже, як я тільки не набирала і так, а все одно мені висвічуються просто там осінні, зимові, або ось такі вишивки, або шиття є. А хотіла іменно з вишивкою, а не з в'язанням і не шиттям, то я не можу знайти. Ну, все одно в мене там в корзинки лежать тематичні там наліпки, то буду ще, звісно, я кожен раз собі якісь наліпки і замовляю, тому що, ну, їх багато не буває, а іноді так хочеться просто сісти і красу таку зробити, так, як кажуть, для душі. Тому і ось такі гарні наліпки вам трішки показала, в мене теж з'явилися. І це все, що я хотіла вам показати. Шиття не дуже багато було. Ну, по хрестикам дуже добре, я вважаю. 6 тисяч на тиждень для мене це дуже круто. Але робіт всього було задіяно дві і одна ту, що я потрішки вишиваю. Тому ось такі в мене результати. Хотілося вам показати, з вами поспілкуватися. І вже, звісно, зустрінемось з вами на наступному тижні. Все, дякую вам за перегляд, дякую, що ви мене підтримуєте, що ви зі мною. І бувайте, до зустрічі!